Багато довкола тепла, це мамине весна принесла. Ідуть телерами, вітаю всім святом, бо друзів у мами багато-багато.
Мамине свято, я зустрічаю, я для матусі і ще колечаю. Я подарунок мамі люблю, я свою маму дуже люблю.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно і любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Пісня «Рідна мати моя».
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й моя материнська любов.
Спасибі матусі, що життя дарували. Спасибі матусі, що ви нас навчали. Спасибі, рідненькі, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім. Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, внучат пригортають. Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла, на многії і благії літа.
Хочу щиро подякувати нашому хорові церковному, пані Ірині, нашим солістам, пані Світлані, пані Галині, подякувати нашим діточкам, парафіянам, нашій молоді катехетичній, ну і подякувати головному режисеру і продюсеру пані Марійці, яка дуже переживала, готувала це свято. Ну, і вона все, ну, і асистентам її, так, Наталя Сороцька, і інші дівчата з нашої церковної ради, пана Петро.
Вони співали наживо, вони не під фонограму співали, так що вибачайте, як щось не так, наші діти старалися, щоб кожній мамі, кожному з вас принести свято, таку маленький подаруночок. І якось, так, знаєте, на тих 15 хвилин перенести вас в Україну, в рідний дім, згадати собі молодість, молодих наших батьків, згадати своє дитинство. І це є важливо, що це свято є у цьому місяці травні, бо місяць травень є присвячений Богородиці. Тому нехай Пресвята Богородиця благословляє вас, дорогі діти, щоб ви добре вчилися, були чемними, слухняними, росли здоровими. Дякую вам, дорогі хористи, за ваш спів, за вашу молитву. Дякую вам, молоде, за те, що ви так щиро стараєтеся підтримувати нашу українську традицію, культуру, приходити до церкви, приходити на катехізацію. Дякую всім вам, дорогі парафіяни, що ми разом можемо молитися. Це найцінніший час, який ми можемо переживати в молитві, у подяці Богові і в інших наших хвилинах. Нехай Бог благословить всіх здоров'ям, всіма ласками і бажаю вам гарної неділі. І це ще не весь сюрприз. Марійка ось так ще для вас один сюрприз приготувала. Зараз ви